І якщо потужно і влучно вдарити за допомогою цієї кінцівки, про яку я вам щойно розповідав, то навіть можна відрубати пальці. Козаки вдосконалили знов-таки і вплели в кінцівку свинцову кулю. І якщо ось так потужно ляпнути, як ви бачили, я щойно ляпав, то ось ця кінцівка, ось ця куля, набуває швидкості кулі. Якщо влучити у тіло, ламає ребра, відбиваючи внутрішні органи. Якщо влучити в коліно або в руку, ламає кістки. Ну якщо влучити у голову, це одразу смерть. Але за допомогою цієї кулі ще можна щось захопити. Бачите, воно як захоплює, закручує. Ось таким чином можна було обезброїти ворога або захопити його за ноги і збити з ніг. Зараз ми покажемо.
Якщо козаку треба взяти ворога у полон живим, не пошкодивши, краще захопити тільки зброю.
І він обезброєний.
Ворог обезброєний. І щоб не втік, козак повинен його підсікти або захопити за ноги.
Це боляче. І одразу в'язати.